Доброго ранку! До вашої уваги оперативне зведення про те, як минув ще один тиждень боротьби з російськими окупантами у смузі оборони тридцятого корпусу морської піхоти з тринадцятого по дев'ятнадцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ворог продовжує тероризувати цивільне населення Херсонщини та самого міста Херсон. За вказаний період окупанти здійснили чотириста вісімдесят вісім обстрілів позицій українських захисників та цивільної інфраструктури, а також завдали сім авіаударів. Російські окупаційні війська не припиняють спроб витіснення українських захисників з позицій на лівому березі річки Дніпро. Зокрема, ними було здійснено сімнадцять спроб штурмових дій. Всі атаки були відбиті українськими воїнами. Крім того, ворог намагається збільшити свою присутність в острівній зоні. Але наші військові вчасно виявляють штурмові групи та завдають по ним вогневе ураження. Так, операторами Б П Л А сорокової окремої бригади берегової оборони були виявлені та знищені човни з ворожим десантом. Втрати окупантів за звітний період склали: вбитими та пораненими сто одинадцять російських військових, втрати в озброєнні та військовій техніці склали сто сорок чотири одиниці. Так, операторами Б П Л А тридцять четвертої окремої бригади берегової оборони була виявлена та знищена одна з артилерійських установок ворога, яка обстрілювала позиції українських захисників, а також цивільну інфраструктуру міста Херсон. Всього ж наші воїни уразили дев'ять артилерійських систем ворога. Варто зазначити, що російські загарбники продовжують застосовувати Б П Л А різних типів і модифікацій. Всього було зафіксовано дві тисячі чотириста тридцять два застосування Б П Л А F P V, з них тисяча двісті дев'ять в межах Херсонської територіальної громади. За допомогою систем радіоелектронної боротьби було знищено або подавлено дві тисячі триста тридцять один Б П Л А F P V, з них тисяча сто п'ятдесят шість в межах Херсонської територіальної громади. Українські захисники продовжують виконувати поставлені завдання, здійснювати вогневе ураження та знищувати ворога. Дякую за увагу. Слава Україні!